Всім привіт, ви на каналі Pysi House, і сьогодні ми вкрали аккаунт у Катерин Катінкс. І ми зараз будемо грати за... За... Прісонера. І проти нас буде грати Ковбой. Е, точніше, проти нас буде грати Лео. Типа, звісно, так, бажано було б, щоб ми кайтили, а не декодили. Бо... Чи О М М Ну М Т Ц П Р Чи Ці Чи О Чи О М М Ну М Т Ц Пуро Бурема. Чому це проблема? Чу. Це вже китайська. Китай. Ні, реально це ж китайська, там де іерогліфи, іерогліфи, це ж ну. Ну, взагалі в мене був білд на спасіння. Ну хто мені, блін, проценти передає? М? Z is K G. Ну давайте зробимо хороше дело. Хм, понятно. Це є Спарта. Z, а, Z is Kanji. Та я не поняв, чесно. Отут у нас люк, можемо позначити. Ем, я люблю, напевно, грати за декодерів. Мені здалося, що я був трохи лисим, коли я так робив. Боже, я не поняв, що він зробив. Я боюсь ось цих ваших е, леомемерів, бо вони зараз телепортуються і шльопнуть за три кілометри без глаза. Привіт! Fuck you, it's all that I get. I'm a perfect like American bitch. Бляха-муха. Я боюсь. Focus on the corner. Петушки ви.
Ой. Ну люблю, ну люблю эту игру вашу. Ну, люблю, не поспоришь. Так. Адже мені вподобала ваша світлина. Ну, знаєте, от в мене навіть нікнейм Лучино Кеклі. Навіть коли тут мейнер не Лучі.
Там знов працює валькіз замок, але він здається замотав нас.
Ні. Так, біжим. Трохи страшно, знаєте, щоб воно не шандарахнуло мене. Але, блін, там же ж є, знаєте, той прикол, коли вдаряє не... Я вже втік. Тільки... Ой, я не то написав. Ура. Десь, блін. І, і задекодив всю катку і здох на такій тупій помилці. Просто. А він не телепортирується. Телепортирується. А, щоб мене не вбити. Ой, get to here. I'm a perfect. О, вот реально є ось ці штучки. Так, як мені написати, що Хантер? Я просто, це ж не мій аккаунт, я не знаю, як тут все настроєно ж. Типу, спасати мене нема сенсу, бо я сиджу на кріслі. Ну все, пока. Ну все, я думаю, це міг бути наш останній раунд. Але я думаю, треба продовжити знімати. Як ми бачимо, я побідів. Нічия. Так, YouTube канал буде процвітати. Так, цього разу ми попробуємо зіграти на Мелі. Мелі, Мелі.
I'm a perfect, I'm American bitch. I'm perfect, I'm American bitch. Оцей скін класний. Такий, типу, як з Персони п'ять. Блін, а в неї ж тут же ж гарантія точно на Персону п'ять. Якісь то хоча б. Здається, цей Full of Gold нам тільки що попадався. Давай, куриця патлатая, соглашайся. Що ти здохла? Так, дивимося. Биренько. М. Так, це він чи ні? Понятно. Так, поки що я позбираю нагороди. I'm a perfect, I'm American bitch. I'm a perfect, I'm American bitch. Fuck you, you know you're scared. Na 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 na. I'm a perfect, I'm American bitch. Що тут вообще робити? Complete вісім. From Week два. Що це? Play, Orbit. Блін, треба орбіти отримувати. Дівки. Нормально. Уф, як це грати, вже не пам'ятаю. Знаєте, як казали, главное... Эм, главное победа, а не участие. I'm a perfect I'm... Ні, тому що я б хотів, блін, то скін. Так, дівки. Бійдоша наш. Або за нього. Я йому більше довіряю. Но я завидую, що тут є ці. Like yeah, all that time. I'm pretty when I cry. Що та? А ми то... Ми...
Блін, девки, це Лучино. Блін, просто мій нік. Я буду, типа, під, ну, піддаватися, типа, Лучино, а в мене ж нікнейм Лучино. Тобто, ну, фанати Лучино, вони не проти від Лучино Ханта. Якби, я думаю, це ж понятно. Якщо в мене Лучино любов, значить, я можу кинути йому, типа, сердечко. Ну, я думаю, він пойме. О, блін, у нього руки нема, він інвалід. Тепер так сумно стало. Ой, біля мене Хантер, я боюсь. Хто це? Хто це? О боже! А я... Excuse me? Я не помітив. У мене не той. Я думав, я швидше побіжу зараз. Давай, пукни. Херакс. Херакс. Blast too. Жирний! Ладно, треба було, напевно, використовувати капслок, а потім вже бал і його застанути. Бал. Це не бал. Це... Що це? Е, це бал, але це який бал? Типу, якби... Ну пойміть, що я ж, ну, я не професіонал, на, ну, как бы, я, ну, практично перший раз граю на ньому. I don't like your opinion, I don't need your opinion, я... Так, ну задекодили одну машинку. Почти фазу пройшла. Черлідерша спасе мене після фази. Після фази. Не бачу сенсу виживати. Як так зробити можна, щоб я бачив? Боже, ніщенка. Крутиться, вертиться. Може ще почекати, поки в нього стаміна накопиться. Ой, моя. Моя. Тільки мені головне правильно... Бляха-муха, я не то зробив. Все, я ловись. Довели до лова.
Типу, я теж, в чому прикол.
Ясно.
Я просто пішов подивитися, що там є. Я дивлюся на нижню поличку, мені здається, там взагалі лише дві упаковки, типу, в картонці. І ось ця одна. Я її вже з'їв. Бо там зверху була, типа, вона, ну, відкрита і два кусочка не було. Ой, які ранги. Тю вас. Зараз будемо грати на персонажах, на яких ми не вміємо грати. М. Головне, щоб тут ще скін був. Ні, ні, ні. М. На Грейс нема. М. На ось тут є. Клерк. Джаск. Я думав, я все, но я піду ще. Как бы сила у нас не в руках, а в хребтах. Я лише раз вигравав на... Я не знаю, як звати. Галетці, Галетка, там, Галетці. Тільки на іншому аккаунті. І там теж є цей скін. I'm a perfect I'm American bitch. Що так довго ти? Так, це передні, це F, R. Що? Нормальні в мене петушки вийшли. Как бы я знаю, как в нее играть. Ну, мало б... А, все, добре. Зламали її лицо. Так, знову R-ку можна підставити.
Как бы я не с первого района здесь вышел, понятно мне? Поняла меня? Ладно, треба R-ку, F-ку. Ладно, без F-ок. Пф, я нечайно зажав навіть на просто атаку. А це прикольно, що в неї тут закривання вікон є. Я б не додумався, чесно, в житті, що в таких місцях підійде закривати ці. То я завжди використ... Я їх не використовую. Так, де прийдеш леді? А! Блін. Ладно, треба зберегти. Пф. Так, мінус мьорк. Піду зразу за мьорком. Вдарю зразу її, щоб не розслаблялась. Щоб під ножками мені тут не плуталась, поняла меня? Курица патлатая. Город Шура. I'm the perfect American bitch. Так, я не понимаю, як це не ставити їхні пердось. Бідось. Ну. Бляха-муха. Чуть же сам себе в гроб не поклав. Ой, дебіл. Сам же ще туди вниз полетів. Пішов би в іншу сторону, я б його в підвал вже не заніс. Ну, мені нравиться, як, ну, геймплей галети, але, ну, немножко сложненько. Типа, мені нравляться персонажі, які можуть давати двадцять п'ять хп, але не отой дядько.
О, тільки не Джозеф. Але я не розумію, як ця штука працює? Типа... Ой, як його спасли? Ну... Гаразд. Мені залишився один пук на мирку і все. Блін, тут, здається, немає телепорта. Та нема. Або тут на іншу букву просто треба нажати. Так, все, я знаю, де наша шварка. Мені цікаво, чи можна... О, все бачу. Так, чи можна... Та, можна ходити. Я зроблю так і буду йти просто. Дурочка, спірюлечка. Блін, де вона? О, жирная петушара. Тільки головне... Блін, я думав, я вб'ю зразу доктор. Це ж докторка. Блін, сама із себе насрала. Ой, а я нечайно. Так, беремо. Вона вкрадає енергію. Ах ти ж. Непослушная курица. Я бачу, ти там. Так, тут я, напевно, закрию свої дверка. I'm a perfect like American bitch. I'm also that. Так, ну, по-перше, я не попав. Два. Тільки докторка зможе відхилитися. На, на би зараз мала би впасти. Падай, моя дівіця. Падай, падай, падай. Дякую. Типу, коли я сам десь падаю, я розумію цю помилку. Що треба втікати від підвала. Бо вона, блін, вернулась в підвал.
Конечно, бажано би. Я не пам'ятаю, де люк. М, Ні. And I like like this. Fuck you, so we there. Na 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 na. Mm-hmm. I'm perfect like American bitch. I like like this. Так, я десь чув її. Так. Вона десь або там. Та ні, десь там. Вушко, вушко, не чуди, не чуди. <gasps> Вона спасла пукнуту леді. Like a perfect I'm American bitch. I don't feel like this. Так, вони, значить, внизу десь. Bitch, I see! Пердіж леді. Так я і не попав по ній. Коняка. Так, беремо її на руки. На кульки, значить. Якщо не на руки. Є, ну, варіант, ну, спасати її, ну, нема сенсу. Таке класне. Ой, як вийти, як вийти? Де воно? Воно туди побіжало, прямо. Типу, я її бачу, девочка, не чуди, не чуди, не чуди. Пися лучше не чуди. Покажи сердце. Я бачу, ти тут. Давай, ловися. Блін, антистан не юзнув. Воно було. <laughs> Капець, це страшно. Ну все, я победил. Я не дав втікти в люк. Я їх лайкну. Город Шурінє.
Ну все. Всім арігато, кадаймакас. Це мій аккаунт. Мій аккаунт вот. Вот, пісюля. Можете донатить, можете ні. Бажано донатить. Ось такі в мене батли. Most used. Я її вже давно не юзаю. Хай що там, що там. Я тут взагалі не знаю, скільки поінтів, дуже мало, я думаю. Е, останній раз, кого я грав. Так, це поінти, а, моральні поінти. Ну ні, в мене нормальні поінти, моральні. ем ве, що це таке, я не розумію. Моя колекція, це більш-менш як я всі от скіни отримував. Отут вже починається як, що я отримував, їх послідовності. Швидше. А тут, мені здається, до цього моменту якось так. Уже той. А в мене закриті? Я думаю, в мене відкриті рекорди. Я думаю, там завжди все відкрито. А, во, тридцять відсотків віна. тридцять чотири. Але це давно нього не грав. Але в мене таки багато вінів. Один раз грав. тридцять разів. два, сімдесят один, десять, дев'ятнадцять, два, один, два, три. Все, більше ні з кого не грав. Хантер сто дев'яносто, шість, сорок три, двадцять шість, один. Машинка реально. Типа майстер декодера. Все, всім пока. Всім хорошого, хорошого вам очага. Конічева. Кадекімас. Як забрати все.